25 англійських слів на кожен день. Тема: погода. Cloud – це хмара. Cloudy – це хмарний. Cold – це прохолодний. Dry – це сухий. Fog – це густий туман. Foggy – це туманний. Frost – це мороз. Frosty – це морозний. Hail – це град. Hoarfrost – це іній. Hot – це спекотний. Ice – це лід. Icy – це крижаний. Mist – це туман. Rain – це дощ. Rainbow – це веселка. Rainy – це дощовий. Snow – це сніг. Snowy – це сніжний. Sun – це сонце. Sunny – це сонячний. Sunshine – це сонячне світло. Thunder – це грім. Wind – це вітер. Windy – це вітряний.